Дякую, що завітали на наш канал «Що приготувати». Сьогодні ми будемо готувати плов у глечиках. Що нам для цього потрібно? М'ясо, рис, морква, цибуля та спеції за смаком. Нарізаємо наше м'ясо на невеликі кусочки. Далі ми нарізаємо нашу цибулю навпіл та ріжемо полукільцями. Розігріваємо нашу сковорідку, додаємо олії та відправляємо наше м'ясо і обжарюємо з двох сторін. Добавляємо нашу цибулю. І не забуваємо додати туди моркви, попередньо її натерти на терці. Все обжарюємо до полуготовності. Далі додаємо спеції, сіль, перець, приправа для плову, лавровий листочок, можна додати часничку, все за смаком. Промиваємо наш рис і додаємо до нього м'ясо. Заповнюємо наші глечики до половини. Заливаємо їх холодною водою, повністю весь глечик. Та накриваємо кришкою і відправляємо у духовку на 180 градусів на 1 годину. Глечики наші готові, рис у нас просто розсипається і м'ясо дуже соковите, тому спробуйте приготувати.